Я, коли вибирала собі мужчину, в мене не було якихось критеріїв, пунктів, які обов'язково мають бути. Єдине, що для мене завжди діяло правило три ікс, правило трьох ха. Знаєте, що це? Це три обов'язкові пункти, які мають бути в кожному мужчині, щоб з ним замутила жінка. Отже, це харизма, характер <laughs> і хуліард грошей, давайте так. Хризантеми, щоб дарив кожен день. Ну і ще дуже важлива штука – це почуття гумору, скажіть. Ну, мені в цьому плані теж повезло, того, що в нього є почуття гумору. Каже мені якось, Лера, ти в мене така гарна. Я перепрошую. То й не треба було сміятися. Ну, все не була шутка. Що, що ісе? Ану, успокоїлися. Каже мені, Лера, ти в мене така гарна. Я би хотів, щоб наші діти були такі розумні, як я, ну такі гарні, як я. І розкажу вам мою любиму його шутку. Хочете? Коли до нас хтось приходить у гості, особливо ті, хто мене не знають, він каже завжди одну і ту ж шутку. А ви знали, що Лера в першому класі на святі букварика була буква Е? Угу. І є якісь такі е, романтичні, милі моменти. Каже мені недавно, Лера, ти розумієш, що ми з тобою вже живемо разом, і ми тепер можемо робити речі, які не робили раніше. Розумієш? І я така, хм, що там? Що, брилянти дарити, наприклад, що робити? А він каже, ні, наприклад, пукати один коло одного. І що, що? Пукати один? Прикинь, я в шоці була. Фу. Я думала, треба буде перестати то робити. Бо я ні раз це не здержала, трошки фиснула собі і пішла по ділам. Ну, що, там прям... Це прям треба обсуждати. Давай графік складемо. Що це таке? <laughs> Я не розумію. Я би дуже хотіла оприділити, чи він щедрий. Но не знаю, як то зробити, того що я не вмію просити. Недостаточно мати просто щедрого мужчину. Ще треба вміти щось отримати від нього. Розумієте? Наприклад, я якось уїжджала на пару днів з дому, Е, секундочку, запитаю хлопців. А там не сильно чути, коли пол скрипить? Все нормально? Можу ходити, най скрипить? Все, дякую. Що ся смієте? Я мушу запитати. Може, мені треба стати і не ходити, бо я люблю ходити. Я люблю, щоб мене і тут бачили, яка я гарна, і там, щоб на мене дивилися. А, так, що я казала? Уїжджала, не можу оприділити, чи він щедрий, того, що не вмію просити. Недостаточно. Блядь, нахуя я це повторюю? <laughs> Що ви виєте? Що ви виєте? Я все правильно зробила. Треба було повторити, щоб це легше було різати, правильно? Ну, звісно. Не можу оприділити, чи він щедрий. <laughs> Бо не вмію просити. <laughs> Коротше, лишимо так. Е, уїхала якось на пару днів, і як уїжджала, кажу йому: золотко, а купи нам щось інтересне. Ну, щось таке, що в нас іще нема, розумієш? Щось таке, із чим наша жизнь стане ліпше, розумієш? А він каже, розумію. Я думала, що не купить. Він купив. Знаєте що? Дуршляк макарони цідити. Каже, я спочатку не повірила. Я спочатку не повірила, він мені презентацію зробив. Каже, та як, диви, я бачив, ти коли макарони цідиш, кришку на каструлю кладеш, перевертаєш, та тяжко тобі. А так хіба не ліпше жизнь стала? Кажу, ліпше, дуже дякую. І він економніший, чим я, і розсудливіший. Наприклад, гуляю по Львову якось, говорю з ним по відео, і там із сувенірами магазин, і я кажу, золотко, я зайду в цей магазин. А він каже, звісно, заходь. Звісно, заходь, лиш ніч там не купляй. А ми ж то обоє знаємо, що воно мені не треба, розумієте? Но економія іноді, вона трошки вбиває романтику, це не дуже добре. Наприклад, у мене є одна сексуальна фантазія. Знаєте, ні, що це таке? От ви, наприклад. <laughs> У вас є якась сексуальна фантазія? Нема? Ви вже все попробували? Ну, прям все? Ви зато м'ясо не їсте.
Упс. Коротше, в мене є одна сексуальна фантазія, я би хотіла, ем, ну що, кажу, як є, зайнятися сексом у машині. Придумала собі таке. Но з ним це практично невозможно, того що ми коли кудись далеко їдемо, він кожен раз блаблакар виставляє. Прикиньте. Каже мені, та що, в пусту будемо їхати? Я така, ну, виходить, що в пусту будемо їхати.